Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. У цьому відео ми вам покажемо, мабуть, найкраще, що вдалося вполювати за останні декілька тижнів. Працює батальйон безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади. Там у нас впольована і ворожа артилерія, і танки, і Б М П, і піхота. Кожне враження з родзинкою, кожне враження окрема історія, яку я вам залюбки розповім. Е, До речі, піхота закобзонюється у е, особливий спосіб, тому вона буде зацензурована. Захочете подивитися без цензури, то тут буде силочка на наш телеграм-канал TERRA Ops. Переходьте туди, там буде це відео без цензури, а також всі наші інші відео також без цензури. Е, окремо хочу подякувати традиційно всім тим, хто нас підтримує. Уже як третій рік ми тримаємося проти агресії, друзі, тримаємося завдяки вашій підтримці, вашим донатам. А для тих, хто хоче долучитися, збираємо на F P V-дрони, на системи модифікації F P V-дронів, щоб вони долітали, щоб вони попадали. Попадали так, як ви побачите в цих відео, саме на ті дрони, якими ми палимо бронетехніку та нищимо. Ссылка на збір буде закріплена в описі до відео або за оцим ку ар-кодом. Також нагадаю, у нас є Patreon, і ви можете стати спонсорами на YouTube. Для спонсорів і патронів ми викладаємо унікальні відео, які можна подивитися тільки там. Те саме, переходьте за посиланням в описі або за ку ар-кодом. Отже, друзі, поїхали. Отже, друзі, на першому відео пропоную зацінити вам, як розрахунки Project Spike та Overhead забивають танк аналогов нет. Ось він стоїть в кущах, можете його бачити. Оці чорні плями на землі – це розриви артилерійських боєприпасів. Артилерія намагалася його дістати, але тут потрібен більш хірургічний засіб. Project Spike облітає ззаду, оскільки ззаду танк є більш вразливим. Розвертається. Можете бачити такі накати, які ведуть до цієї вогневої позиції. Цей танк уже не перший раз тут знаходиться, і на цей раз він буде остаточно знищений і вже ніколи не буде вести вогонь по нашій піхоті. Розрахунок вибирає траєкторію для нанесення удару. Ви можете бачити перешкоди, завади, але це не ворожий реб. Насправді можете спостерігати зараз в центрі екрану малесенький союзний drone, який теж прилетів його вражати. На цьому дроні закріплений запалювальний боєприпас, і він перший заходить на удар, а Project Spike чекає, поки він нанесе удар. Можна сказати, що дрони знаходяться в черзі. Подивимось, у кого що вийде.
Тут трошечки незрозуміло, чи відбулося враження в бокову задню частину, чи це промах. І Project Spike наносить удар ззаду, там, де у танка має знаходитися двигун. Друзі, іноді кажуть, що один F P V-дрон знищує танк. Насправді це дуже рідко буває так, і скоріше танка забивають як мамонта. Багато розрахунків, і ми завжди, навіть якщо перше враження було гарне, ми завжди повторюємо, щоб бути певними на сто відсотків. Другий екіпаж підлітає з фронтальної частини, бо ззаду є задимлення. І тут він бачить, що у танка відкритий люк. Коли у танка відкритий люк, це дуже гарно, туди можна залетіти, вибух відбудеться всередині, ігноруючи броню. До речі, зараз Project Spike підлітає, вони хочуть попасти у відкритий люк, ви можете бачити ствол танка, зверху наварений мангал, і ви можете бачити плити протикумулятивного захисту. Тобто лупити його в лоб немає ніякого сенсу, кумулятивні струмені будуть відбиті. Чітко спостерігають відкритий люк і філігранно залітають. Але відбувається не детонація, принаймні так здається на перший погляд. Drone лежить. Друзі, запам'ятайте цей момент, далі буде цікаво. А зараз картинка буде трохи погана, але я прошу вас сконцентруватися. Тут зараз буде вам продемонстрований унікальний, дуже цікавий випадок по знищенню ворожої бронетехніки. Екіпаж Overhead підлітає повільно. Заваду ви бачите через те, що попередній drone лежить на корпусі танка і видає в радіополе сигнал, це створює ці перепони. Хлопці підлітають повільно, вони ціляться в люк, і зараз вони побачать цікаву картину. Насправді її вже видно, але за рахунок того, що картинка погана, ось зараз ви можете бачити, що відбувається. Із люка танку валить полум'я, а на борту танку лежить drone. Лежить F P V-дрон екіпажу з Project Spike, але на ньому немає боєприпасу. Як ви думаєте, що сталося? Drone в танк не зайшов і вцілів, а ось боєприпас зайшов всередину, прямо у відкритий люк. І звідти валить полум'я. Хоча корпус танку цілий, але цей танк буде знищений і, скоріше за все, потім здетонує. Overhead цілиться в той же отвір, хочуть повторити результат. Ми завжди повторюємо, щоб бути певними на сто відсотків. І відбувається враження. Отак от воно, друзі, насправді буває. А для тих, хто не зрозумів, що відбулося, я вам покажу наглядно. Отакий ось F P V-дрон десятидюймовий, ви навіть могли бачити оці планочки відео, підлетів до танку, цілились в люк, тому що це, мабуть, єдиний спосіб сто відсотків його знищити. І drone насправді попав, хоча попав не весь drone, а сам його боєприпас. Бачите, тут він зафіксований на стяжках. Тримається доволі міцно, але при сильному ударі може трапитись наступне. Боєприпас може вислизнути. І на цьому відео саме це сталося. Боєприпас вислизнув і зайшов прямо у відкритий люк танку. Коли прилетів другий drone, Оскільки хлопці думали, то е, сам drone лишився цілий, і вибух від кумулятивного боєприпасу він не такий потужний. Drone лишився цілий, пілот бачив відео з камери, а боєприпас зайшов всередину. І другий drone, підлетівши, побачив перший drone, лежачий без боєприпасу. Отаке от класне враження у виконанні команди Project Spike. Після важкої бронетехніки у нас іде легка бронетехніка, ворожий Б М П, який пересувається десь полями Харківщини по засніженій дорозі. Екіпаж вітролому його помічає, іде для того, щоб нанести удар. Друзі, зверніть увагу, на дорозі є одна чітко накатана колія, і Б М П їде саме по ній. Таким чином воно хоче уникнути підриву на міні, бо там, де прокатано, мін скоріше за все немає. Але навряд чи це врятує їх від F P V дрону камікадзе з кумулятивним боєприпасом, тим більше, коли керує екіпаж вітролому, який ніколи не дає ворожій бронетехніці втікти. Відбувається враження у задню частину Б М П. Від розвідки, яка спостерігала за Б М П, маємо інформацію, що воно повернуло в посадку, не згоріло і не здетонувало. Екіпаж вітроломи такий результат не влаштовує. Вони йдуть на повторне враження. І зараз зверніть увагу, ворожа піхота навколо Б М П прикриває його і веде стрілецький вогонь по F P V дрону камікадзе. Попадає, ви можете бачити іскри. Пілот набирає висоту і з повного розмаху б'є Б М П, попадаючи фактично в сам люк. Ціль знищена. А зараз, друзі, робота по піхоті, як і обіцяв, такий собі танець дрона і окуп... вальс. F P V-дрон робить розворот, екіпаж Помста незадоволений таким кутом нанесення удару, хочеться попасти на сто відсотків. Ще один розворот. Це Іван у відчаї, і зараз, коли він зупиняється, буде нанесене пряме враження. Намагається стріляти, але це його не рятує. І тут ви можете бачити пряме враження в окупанта. Він розділяється і вирушає так от частинами на концерт до Кобзона. Але до цього він ще трохи катається по полю. Все зацензуровано, дивіться без цензури на нашому телеграм-каналі TERRA Ops. Але кінець все-таки настає. Все колись має закінчитись, як і його безсенсове перебування на українській землі. А ці Івани вирішили сховатися в будинку. Але ми знаємо, що вони там завдяки розвідки, яку проводить Mavic три. F P V-дрон розрахунку Помста знає конкретний будинок і, на щастя, двері в нього відкриті. Якби вони були закриті, це було б трохи складніше, але Івана, мабуть, не вчили, що двері треба за собою зачиняти, і зараз ви побачите, який результат це буде мати. Скажімо так, який результат має погане виховання і що може статися, якщо люди не знають, що треба зачиняти за собою двері, коли приходите в чужу оселю.
Екіпаж вибирає оптимальний кут. Дрон-розвідник надає їм інформацію, що вогонь по ним не ведуть, тому вони можуть діяти спокійно і виважено, щоб отримати стовідсотковий результат. Вирівнюють дрон, постійно працюють засоби радіоелектронної боротьби ворога, тому це не так просто, як вам здається. Дрон слухається не ідеально, і ось ми бачимо прохід, пряма траєкторія. Залітаємо всередину і справа бачимо Івана, який забився в куточок. Бачите, в руках у нього тазик, який він хоче використати як захист від F P V дрону камікадзе. Він кидає його, наче метальний диск, але це не рятує. Вибух підтверджує дрон-розвідник, все розлітається вщент, щепки летять, купа диму. Я думаю, що той таз його не захистив. За результатами дорозвідки, яка була проведена пізніше, маємо там трьох Іванів, назавжди спочивших на українській землі і полетівших, як і попередні, до Кобзону на концерт. А тут у нас позиція ворожої артилерії. Можете спостерігати, як посеред поля в зеленці стоїть замаскована ворожа гармата, прикрита зверху настилом від скидання боєприпасів. Піхота там не спостерігається, тому пілот заходить повільно, чітко бачить її ствол, бачить дульний тормоз-компенсатор, і можна було б наносити враження. Першим ударом розкрити її від тих гілляк, які її прикривають, і другим залетіти з фронтальної частини, але пілот екіпажу «Помста» має ідею краще. Зараз він проводить розвідку, він дивиться, під яким кутом і як можна зайти, щоб вразити її, мабуть, у найтаку чуттєвішу частину, у гідравлічний механізм відкату. Після кожного пострілу гармата, ви, мабуть, бачили у фільмах або ще десь, гармата повертається в стартове положення завдяки тому, що там є гідравліка, яка це робить. Якщо її вразити, то гармату фактично вже майже неможливо відремонтувати в польових умовах, де й потім в заводських умовах зробити це також вкрай складно. Розвідавши траєкторію для зальоту, бачите, збоку вона теж прикрита маск-сіткою, пілот дуже обережно заходить за позицію, за гармату. Спереду у неї там бронещиток, спереду товстезний ствол, а тип боєприпасу, якщо ви бачите на дроні, кумулятивний, тобто він дає таку струю розпеченого металу під високим тиском, який може пробити дуже товсту броню, але дуже малесенькою такою крапочкою. Треба попасти саме в те місце, особливо великого фугасного ефекту немає. І ось помста залітає в тильну сторону, вирівнюється і вражає гідравлічний механізм відкату гармати. А тут ви бачите, як дрон-розвідник підтверджує детонацію, що боєприпас розірвався. Отже, друзі, підіб'ємо підсумок.
Піхота анігільована, поїхала на концерт до Кобзону, нічого припиратися непрошено на українську землю. Важка бронетехніка згоріла зсередини, повністю знищена, легка бронетехніка вражена, і артилерія також вже ніколи не буде працювати з розірваним гідрокомпенсатором, навряд чи вийде її підремонтувати. Друзі, дякую за вашу увагу. Сподіваюся, вам сподобалося і було цікаво дивитися, так же, як мені сподобалося вам про це все розповідати. Також нагадую, що ви можете стати нашими спонсорами на YouTube і підтримати те, що ми робимо, і також можна стати патронами на Патреоні. Ссылка або за цим ку ар-кодом, або в описі до відео. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте групу TERRA. Тільки разом ми переможемо. Слава Україні!